Друзі, вітаю! Слава Україні! Якийсь день, якоїсь суботи, якогось двадцять четвертого року. Що робимо? Тут вже закінчи... Закінчили. Закінчили і закінчуємо збор, збір автівки Ford Ranger. Раз. Далі. Пофарбували газельку. Щось не зрозуміло, якийсь колір. Коротше, треба перефарбувати. Да. І в нас сьогодні помічники нові. Ось так працюємо. Всім гарного дня. Так, автівка була біла. Щось, щось пішло не так. Пофарбували якось типа аля темно-зелене, але воно щось не темно-зелене. Якогось воно іншого незрозумілого кольору. І якось воно так пофарбовано. Тому перефарбовуємо.
Солдати наші тут, з усіх світу кінців, чекає грізний стрій, чи в сніг, чи в буревій. Геть перестороги до перемоги. Ти біля мене стій, стій, маємось на бій. Будемо боротись, метал у нас в крові. Самі цей шлях обрали, битися, поки живі. Багряна сталь меча, з поглядом на хрест. Вставайте, йдіть у бій, під велич небес. Бойові брати, півдні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, всі щитом вже на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Багато проти нас, це лиш зміцнює нашу лють. Ми фенікси, що знову з попелу встають. Присязі вірні всі, фаворити гри. Ми праведні клинки, ми громи, дощі та вітри. Чекає У страху меч тремтить в руках, людиною не ставши, за владою в бігах. Зірвані будуть маски, брехня розбита вщент. Перед обличчям пастки лиш сповідь є та смерть. Бойові брати, рівні тут і я, і ти, ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті, ми воїни, воїни світу ми.
Так, автівочка на фарбування. Фарбування в темно-сірий колір.
Якщо в бою загину, слухайте, брати мої, візьміть коня і зброю, і все, що було, розкажіть сім'ї.
Автівочка на фарбування в темно зелений.
А поки очі бачать, відкиньте сентименталь. Ворога гай косить моя залізна сталь. Бойові брати, рівні тут і я, і ти, ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті, ми воїни, воїни світу ми. Бойові брати, рівні тут і я, і ти, ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті, ми воїни, воїни світу ми.